Всім привіт з Дніпропетровщини. Сьогодні, як і обіцяла, буду розмножувати лавандин сорт Гроссо шляхом ділення куща. Так він зараз виглядає. Сьогодні у нас 15 вересня. І зараз я викопаю декілька кущів і буду їх ділити на невеличкі саджанці, наскільки дозволяє. Зараз я вибрала ці два такі кущики, я їх викопаю і розділю. Зараз викопаю цей кущик. Пройшли дощі, але земля така суха, що просто не вкопать. У нас чорнозем, дуже важко. І кущі вони мають такий корінь. Це не просто така трав'яниста рослина, це такий вже гарний кущ. Тому не дуже просто його так і викопати. От так він. Земля суха. Ну, але от коріння велике. Ну, коріння велике, його багато, але це не значить, що цей кущ можна поділити на дуже маленькі кущики. Значить, у мене є, набрала миску з дощовою водою. Сюди я добавлю такий агріколь, мірну ложечку укорінювача, тому що там будуть, коли ділиш, кущик, получається, з гарними такими корінчиками, а є корінчики такі зовсім невеличкі, але цього достатньо. Лавандин можна укорінювати шляхом черенкування. Він зовсім гілочка, пуста гілочка, але вона випускає, все рівно випускає корінець. І згодом наростає таке велике гарне коріння. Ну, я зараз перемішаю, щоб рівномірно розтворився у воді Цей укорінювач. Можна зовсім і не ставити в укорінювач, можна просто поставити у воду, щоб трошки ці корінчики напиталися, ну і сама рослина напиталася вологою. Оце всю землю треба обтрусити, щоб видно було, як його краще поділити, тому що дуже нелегко, скажімо так, ці коріння розрізати, тому що вони вже наскільки такі здерев'янілі, що треба дуже його так подивитися з усіх сторін, роздивитися, де можна що відділити. Судячи по цьому корінню, набагато кущиків розділити не вдасться, але декілька, все-таки з одного зробити декілька, це вже успіх, скажімо, навіть з одного зробити два, це вже добре. А з часом ці рослини виростуть і будуть дуже-дуже великими, такими масивними кущами. Цей лавандин я буду висаджувати не на постійне місце, я буду його висаджувати для того, щоб просто розмножити на невеликій ділянці, а взагалі він висаджується на відстані 1 метра. Ну, ось так розділила я ці кущики. Такі в мене получилися такі саджанці, достатньо великі. Поставлю водичку, щоб вони постояли деякий час. Ось такі корінчики є, і вже хорошо. Навіть якщо там буде один малесенький корінець, він все рівно почне рости і почне розвиватися коренева система. Зараз осінь, сама така пора, коли безболезненно пройде цей розділ кущика. Всі квіточки убираємо, всі ранки ці загоються. Земля, я навіть якщо у мене немає там садового вару при обрізці дерев, я всі оці ранки на деревах замазую грязю, землею. І тим самим лікуємо наші рослини. Ну, ось так. З цього куща в мене вийшло 4 кущика. Це я взяла другий кущик. Ось що в мене вийшло з другого куща. Значить, ось такий великий. Його можна, звісно, так взяти, перерізати пополам.
Але я цього робити не буду. Так, получилося ще в мене ось такий невеликий, але він на весну буде гарним кущем. Це такий буде посадковий матеріал на весну. Ось такий величенький. Навіть якщо це буде взагалі одна гілочка, все рівно він почне укорінюватись, почне рости. Ось я ще відділила ще одну. Ось такий з таким корінчиком, такий ще кущик. Зараз сприятлива погода, збирається дощик, пасмурно на вулиці. Треба висаджувати не в сонячну погоду, а треба дивитися, тому що погодні умови дуже, дуже сильно як би сказати, влияють на приживання рослин. Тоді вони, якщо погодні умови, там дощова погода і пасмурно, не жарко, вони дуже гарно укорінюються. Так, ось тут я зробила такі бороздочки, там, де вже звільнилося місце, його гарно полила. Ось наші тут саджанці. Я їх зараз висаджу густенько. <clears throat> Мені головне, щоб вони далі продовжували рости та розвиватися. Висаджуємо, як завжди, висаджуємо так, глибоченько, обов'язково гарно поливаємо, дуже гарно поливаємо, навіть якщо у вас і пройшли дощі, лунку викопали і залили її добре водою. Тому що осінню також буває жарко, буває, не буває опадів, тому треба обов'язково попіклуватися. І при пересадці слідкуємо, щоб була волога земля. Обов'язковий полив. Ну, таким чином ось я їх висаджую під самі гілочки, гарно уплотняю кругом кущика, щоб коріння зразу з землею добре соприкасалося, і поливаю, звісно.
Ці кущики посадила. Так, як завжди, акцентую увагу глибоко під самі гілочки. Якщо залишилися квіти, обов'язково зрізаємо. Якщо вона у вас довгі пагони, обрізаємо. Не, так як у мене вона зрізана після цвітіння, то я так залишаю. Так, і буду зараз продовжувати ділити кущі, ну, та засаджувати цю діляночку. А зараз ще хочу вам показати, як виростає лавандин за літо, якщо його черенкувати маленькими, такими маленькими череночками, приростами свіжими, які кущики на сьогоднішній день. Там у мене трошки залишилося, вже вони розійшлися по іншим садам. А те, що залишилось, зараз вам покажу, як цей лавандин виглядає. Ось цей кущик вирощений з такого маленького череночка. В жовтні минулого року я черенкувала такими маленькими. Це ось, дивіться, невеличкий. Це все одночасно черенкувалося. Це цвіте. Це також сорт Гроссо. Ось теж такий кущик. Зараз покажу в іншому місці. Це залишки. Бачите, я мульчую тут. Це лаванда. І це бур'ян. А це все замульчоване мульча, лавандові відходи. Так. Тут також це сорт Гроссо. Ну, уже на осінь на продаж немає. Ці я завтра відправляю, вони поїдуть в Вінницю. Отут ось такий взагалі, дивіться, який великий виріс кущ. Це за сезон. І такого особого догляду я за ним якби не, ну і інколи поливала. Дуже багато роботи, руки не доходять. Тут вони в мене ростуть. Ну що, буду прощатися. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Я так думаю, що настрій у нас буде покращуватися, і відео буду частіше для вас виставляти на Ютубі. Бажаю всім миру, добра і на все добре. До нових зустрічей!
Keep your heart beating, gone, gone, breathing. Gone, gone, breathing.